Досить багато робіт. Розпочато ремонт доріг, вулиць, бруківка, центр міста. У мене запитання, чи у місті є сьогодні заборгованість за ці роботи, і чи в місті є кошти на рахунку, щоб розрахуватися при їх виконанні на сьогоднішній день?
Ясно, дякую за запитання. Значить, у нас сьогодні на рахунку є кошти, які ми отримали для завершення повністю реконструкції центральної частини міста за допомогою Валерія Лунченка, депутата Верховної Ради, і ще одного депутата Верховної Ради Івана Крулька від партії «Батьківщина». У нас сьогодні на рахунку є 10 мільйонів гривень, які прийшли з державного бюджету. Постановою Кабінету міністрів у нас виділено 5 мільйонів 200 тисяч, тут сидить заступник губернатора, для завершення берегоукріплення Хустеця лівої і правої сторони. У нас сьогодні є кошти 2 мільйони 850 тисяч, щоб ми розпочали будівництво у садочку номер на вулиці Свободи, де дітки, ну, колись це був так званий дітки із захворюванням туберкульоза. Є в нас кошти, і в нас додатково виділені кошти 1 600 000 гривень для завершення першої частини центральної площі. Тобто ці всі гроші у нас є сьогодні на рахунку. У нас є гроші на рахунку, щоб виділити, щоб завершити вулицю Керамічну 4 мільйони 220 тисяч. У нас є кошти 5 мільйонів на рахунку, щоб ми першу частину зробили вулиці Косичної. У нас є сьогодні на рахунку 1 350 000, щоб першу частину вулиці Островської зробити із заміною лівневої каналізації, і на той тиждень ми це починаємо робити. У нас є кошти, щоб ми завершили роботу по воді, каналізації і асфальту по вулиці Дружба і закінчити асфальтування вулиці від лісокомбінату, від поворота від Ломоносова, там, де ми завершили зараз водопровод, до кінця цього року. Значить, жодної копійки у нас відсутньої немає і жодна робота не виконується в борг, так би мовити, який ми, може, залишимо в разі обрання нового міського голови. Тобто я вас запевняю, всіх кандидатів на посаду міського голови, що ви начнете з чистого листа. У вас жодної заборгованості не буде на сьогоднішній день.
Володимир Павлович.